Ой, друзі, немає слів. У мене просто немає навіть ніяких почуттів чомусь, емоцій і слів. Мабуть, скінчилися після такого матчу відповіді Пафос Динамо в третьому кваліраунді 12 серпня. Після такої гри майже 100-мільйонного клубу за оцінками трансфермаркету. Клуб, який за вартістю, ну, майже в 5 разів дорожчий за Пафос, ну, уж 4,5 точно. Демонструвати таку гру і такий результат у мене просто закінчили слова, емоції. Не знаю, наскільки хвилин, мабуть, годин, а мабуть, навіть і днів. У мене просто, <laughs> я не знаю, як це назвати, убито чи відібрано мову взагалі про сенс і взагалі, навіщо це було все. Починаючи з чемпіонства, починаючи з участі в Єврокубках і в тому числі в отборі в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Це того було варто, щоб отак от вийти і проти Кіпра, ну добре, не Кіпра, ну футбольного клубу з Кіпру. Звісно, там в складі не тільки кіпріоти, а наполовину не кіпріоти. Але хто вам не дає собі набрати не українців? Я не розумію, як може клуб, у якого один гравець майже стоїть всього цього кіпрського клубу. Ну, відповідно, всім оцінкам трансферів міжнародних. Я не розумію. Просто у мене навіть ніяких думок нема. Можливо, ви, друзі, щось мені підскажете. Мені, старому вболівальнику, з таким стажем, мабуть, ну, Так, є люди ще більше вболівають, ніж 50 років. Але вдумайтесь тільки, я за 50 років не знаю, щоби проти кіпрських клубів грали так ганебно. Підскажіть, можливо, я чогось не розумію, можливо, я просто паникер і зазря панікую, отак от, ну не панікую, а понікаю. Більше правильно буде сказати, понікаю своїм настроєм і своїми емоціями. Мене просто відшибло, нібито такий свого роду емоційний головний струс надовго. Не знаю, наскільки довго, але я не знаю, що можна зробити і як це все відмазати, чи, як правильніше сказати, реабілітувати перед своїми вболівальниками, перед нами з вами, взагалі перед глядачами, повернути прихильників знову до своєї гри. Як буде це робити «Динамо» в подальших іграх, матчах і турнірах? Оце головне, майбутнє «Динамо». То, що вже пройшло, то вже пройшло. Як перефразувати один вислів, майже гасло, ну, Ліга Європи так Ліга Європи. Що поробиш? І сезон так по тому було в минулому. Що поробиш? Але там хоча б у фіналі ми вискочили, чи відскочили, правильніше сказати. І все одно в Лізі Європи нічого не показали. Будемо разом з Шахтарем, якщо повезе ще й до Ліги Європи потрапити. Я не знаю. <laughs> Тому, друзі, ох, як треба все переосмислювати в цьому нашому футболі. Ох, треба все руйнувати і будувати заново. Руйнувати і будувати заново, мені так здається. З таким відношенням, коли ти вже вважаєш себе мільйонером, ти вважаєш, що не потрібно грати для нас. Це неповага до глядачів, до вболівальників. Тому, друзі, я не знаю.
Як можна далі щось планувати і тим більше прогнозувати? Але нічого не поробиш, життя триває. І надалі, звісно, я буду і вболівати, і нікуди я не подінусь, і прогнозувати, і розбор польотів робити, і так само надіятися і чекати неймовірних успіхів від «Динамо». Хочеться лише сподіватись, що ще не вечір. І ми з вами ще побачимо. Навіть я при своєму житті ще встигну побачити яркі матчі яскраві і успіхи від мого улюбленого народного українського футбольного клубу «Динамо Київ». Чекаємо, що нам залишається робити. Хочу побажати всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра і дочекатися. Чекаємо. До зустрічі, всім па-па.